Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, прекрасний день. Знову маємо новий день. Можемо славити Бога, можемо молитися, можемо нести добро і любов в цей світ. Так? І на цьому будемо зосереджуватися. І Марія нас до цього зосереджує. Так? Каже, несіть не словами, а своїм життям. Дуже мені багато подобається, як Марія багато нагадує, що несіть мої послання життям, не словами. Важливо це розуміти, бо слова без підтвердження та своїм життям стають пустими словами. Каже Марія, свідчить мої послання своїм життям, але якщо вже буде потрібно, тоді і словами, якщо вже хтось питає. Сьогодні візьмемо 25 грудня 2005 рік. Дорогі діти, і сьогодні приношу вам на руках маленького Ісуса, Царя миру, що благословив вас своїм миром. Дітоньки, в особливий спосіб вас закликаю бути моїми носіями миру в цьому немирному світі. Бог благословить вас, дітоньки. Не забувайте, що я ваша мати. Благословляю вас усіх особливим благословенням, з маленьким Ісусом на моїх руках. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія нам і на таке свято, та як Різдво, бо це послання було на Різдво 2005 року. В особливий спосіб закликаю бути носіями миру в цьому немирному світі. Це такий особливий заклик, про який ми часто слухаємо. І, власне, як на практиці мало би це виглядати, так? Як можна бути носієм миру в цьому немирному світі? В світі, де багато немиру, де багато несправедливості, де багато обману, різного роду принижень та різного роду взагалі багато всього, що може тебе швидко роздратувати, тебе просто знищити може. А Марія каже, будь носієм миру, будь інакшим, кимось іншим, так? Не як дитина, яка кричить, так? А будь миром. Ти знаєте, є діти, є спокійні діти, а є неспокійні діти. Ну і тут дитину, звісно, не будеш винити, що вона неспокійна, або батьків, та? Бо дітей дає Господь, нам в першу чергу, і не можна сказати, що хтось винний. Ну, ми зазвичай кажемо, хтось там якісь негативні якості, то від чоловіка, або від дружини, та, або ще щось. Ну так, жартома. Але є діти спокійні, є неспокійні, так? А в дорослому віці вже є вибір.
Чи я буду спокійний, чи я буду неспокійний. Та? Це вже вибір. Вибір. І сьогодні Марія каже, будь миром в цьому немирному світі. Це означає, вибираю бути спокійним, так? Не конфронтувати з усіма. Я багато людей, знаєте, знаю, і знав таких людей, які, ну, попросту конфлікт влаштовували з нічого. З не того погляду, з якоїсь слова, та? Тобто чіплялися, аби якось спровокувати. Якийсь конфлікт, якісь крики, якісь ці. І це, власне, людиною не миру можна назвати. Та? Цю людину можна назвати людина, яка несе не мир, а несе війну якусь, конфліктні ситуації. І від цього отримує задоволення. Так? Марія говорить сьогодні, будь носієм миру в цьому немирному світі. Бо це моє рішення, так? Твоє рішення сьогодні. Чи я буду сьогодні мир нести, в мирі вирішувати свої справи, бо справи ми всі маємо, так? Якісь, ну, в роботу, якісь з людьми спілкування, якісь завжди є ситуації, так? Ці ситуації маємо завжди, кожен має ситуацію. І сьогодні приймаю рішення, як в цій ситуації я буду виходити конфліктно, робити конфлікт з цієї ситуації, або буду з цієї ситуації виносити мир, нести в цю ситуацію мир. Так? Бо мир – це не тільки припинення війни в Україні. Мир – це і вирішення кожної ситуації в мирі з Богом, чи якось інакше, так? Будемо битися, потім ще сваритися, потім ще поліцію визивати, так? Це не є приносити мир в цей світ. А Марія каже, будь носієм миру. І так, ну, давайте проаналізуємо цей тиждень, наприклад, ці ситуації, які виникали на цьому тижні. Чи я був носієм миру в цих ситуаціях? В цих ситуаціях моїх особистих, коли ніхто не дивиться, та? Коли ніхто не бачить, як я поводжусь з людьми, з ким я вирішував ситуації, які були конфліктні ситуації, і я піддавався під ці ситуації, а в яких я зберігав спокій, мир, в яких ситуаціях, можливо, я приносив мир, в якій ситуації. Та, можливо, десь і приносив. І якщо і приносив цей мир десь, то подякувати за це Господу, бо це йде від Бога. Та? Мир йде від Бога. Якщо я сьогодні служитель миру, то я служитель Бога. Якщо я сьогодні служитель якихось ситуацій, які не несуть мир, Ну, то служитель не Божий, так? Давайте розпізнавати, кому я сьогодні служу. Богу чи сатані, так? Нема тут уже посередині, там можна вигадувати, але так є. Або я з Богом стопроцентно, або я сумнівний. Сумнівний то там, не там, не сям, то я щось в мирі, де мені вигідно, а де мені не вигідно, то я там всі ці, покажу всі шляхи аду, так? Бо тут треба то, так, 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 так. Будь носієм миру в цьому немирному світі. Бог благословить тебе. Бог благословить тебе. Бачите? Знову обітниця. Маєш сьогодні благословенне життя чи неблагословенне? <laughs> І відразу тобі відповідь. Чому? Якщо маєш, то чому маєш це благословенне? Бо ти носій миру. А якщо сьогодні маєш життя неблагословенне, не в мирі, в сварках, в розбраді, то тобі також відповідь. Бо ти несеш не мир в цей світ, а тільки розбрат. Дитинко, не забувай, що я твоя мати. Бачиш, Марія каже, не забувай, що я твоя мати. І бажаю, що означає твоя мати? Бажаю тобі добра. Бажаю тобі, щоб ти реалізувався, реалізувалася, щоб ти була щаслива. Як матері, що ви бажаєте своїм дітям? Ну, найкращого, так? І постійно, якщо даєте пораду, то якусь з якоюсь метою, так? Може хтось сприймати це як моралізацію. Треба ще вміти, так, дітей заохочувати. Особливо це своїм життям. Марія своїм життям показує нам, що не втомлюється, не втомлюється об'являтися, нести Царство Боже, не втомлюється нагадувати про такі важливі речі, які роблять нас щасливими, які дають нам це Боже благословіння, так? Які такі наші практики, які відкривають наше серце на це благословіння. Бо благословіння воно сходить, воно це як сонце світить і на грішних, і на негрішних, так? На цих, на добрих і недобрих, на віруючих і невіруючих. Сонце воно світить, благодать сходить. Чи я приймаю цю благодать, чи не приймаю, це вже мій вибір. І Марія за це часто нагадує, що прийми вибір, прийми рішення, повернись до Бога, прийми це рішення. Я, твоя мати, благословляю тебе особливим благословенням з маленьким Ісусом на руках. Марія каже, я ношу Ісуса на руках сьогодні і благословляю тебе. Дякую тобі за те, що ти слухаєш ці послання, аналізуєш їх, впроваджуєш в своє життя і несеш мир в цьому немирному світі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.